Ну, як це? Вона проста собі дівка, та мої загадки повідгадувала. Ось їй тобі десяток яєць, скажи їй, щоб вона посадила його на квочку, та щоб та квочка вилупила курчат за одну ніч і п- яйця на сніданок. Гаразд. М. М, м. Чого ви, тато, плачете? Та ось він дав, пан дав тобі цей десяток яєць, він сказав, щоб ти його поставила на квочку, щоб та квочка його, щоб та квочка висуде, вису, висаджила курчат за одну ніч, і щоб було чим їх годувати. Не бійтеся, дайте панові ось цю кашу, щоб і скажіть, що він її посіяв, виростив, і тоді можна було б годувати е, е, курчат. Так, дякую, добре. Ось, пане, вам каша. Виростіть її, в- посійте її, і що, і що ми зможемо годувати курчат. Собача їжа. Дай їй цю стеблину льону та скажи, щоб вона його вимочила, висушила, побіла, попряла і витшала сто локіт полотна. Гаразд. М, Чого ви, тато, плачете? Та ось він дав тобі цю стеблину льону та сказав, щоб ти його вимочила, висушила, по- побла, попряла і витшала сто локіт полотна. Дайте Дайте панові ось цю гілочку і скажіть йому, щоб він м, м, зроб- збив з неї гребінь, гребінкою гнище, нижче, щоб було на чому прясти. Ну, гаразд. Ось вам гілячка. З- Зробіть з неї гребінь, гребінкою нижче, щоб було на чому прясти. Хм. Цю, мабуть, не одуриш. Піди та скажи своїй доньці, щоб вона завітала до мене, а отак, щоб не йшла і не їхала, ні боса, ні взута, ні, м, ні з гостинцем, ні без гостинця. Ну, гаразд. М-м. Чого ви, тату, плачете? Та ось сказав пан, щоб ти завітала до нього таким дивним способом, щоб ти ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. Тато, купіть мені гор... зайця. Гаразд.
Це буде тягнути. Ось заєць і гостинець.